Якщо ви дивитеся це відео, значить, ви шукаєте інформацію про те, що робити іноземцю у разі відмови в оформленні посвідки на тимчасове проживання в Україні, або що робити у разі, якщо вже оформлену посвідку на проживання скасували. Насамперед слід зазначити, що чинне законодавство України не передбачає закритого переліку підстав для прийняття таких рішень. Втім, я назву вам найбільш розповсюджені підстави та що з ними робити. Так, підставами для відмови в оформленні та видачі посвідки на тимчасове проживання в Україні може бути: якщо іноземець вже має посвідку на тимчасове чи постійне проживання, або військовий квиток, який підтверджує факт проходження служби у Збройних силах України, або має посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту. Якщо іноземець перебуває на території України із порушенням встановленого строку для законного перебування, якщо щодо іноземця діє невиконане рішення про примусове повернення, примусове видворення або рішення про заборону в'їзду на територію України. Або якщо дані, отримані із реєстрів та картотек, не підтверджують інформацію, подану іноземцем. Або якщо буде встановлено належність до громадянства України, або якщо іноземцям було подано документи із порушенням строків для цього, або не в повному обсязі. Або якщо буде отримана інформація від органів Національної поліції, Служби безпеки або інших органів державної влади про те, що іноземець становить небезпеку національній безпеці або громадському порядку, правам та свободам громадян, які проживають в Україні. Або якщо буде встановлено, що іноземець перебуває в міжнародному розшуку, або якщо паспортний документ іноземця зіпсовано, строк дії закінчився або належить іншій особі. Або якщо буде встановлено факт того, що іноземець подав завідомо неправдиві відомості або підроблені документи. Ну і також, якщо буде встановлено те, що іноземець має невиконані зобов'язання, борги, штрафи тощо. Або в інших випадках, встановлених чинним законодавством України, перелік який не визначений. Тому це означає, що іноземці можуть відмовити в оформленні документів з інших підстав. Далі поговоримо про те, які можуть бути підстави для скасування вже оформленої посвідки на тимчасове проживання. Так, якщо в подальшому буде встановлено від органів державної влади, що іноземцям було подано неправдиві відомості або недійсні, або підроблені документи для оформлення посвідки на проживання, це може бути підставою для її скасування. Розповсюдженою підставою також може бути вмотивоване клопотання приймаючої сторони, яка несе відповідальність за перебування іноземця на території України. Наприклад, у разі звільнення іноземця з місця роботи або відрахування іноземного студента із навчального закладу, або у разі припинення юридичної особи приймаючої сторони. Також посвідку може бути скасовано у разі, якщо іноземця було позбавлено волі за вчинення кримінального правопорушення. Знову ж таки, посвідку на тимчасове проживання можуть у подальшому скасувати у разі, якщо буде встановлено від правоохоронних органів про те, що іноземець становить небезпеку національній безпеці, громадському порядку, правам та свободам громадян, які проживають в Україні.
Або у разі, якщо під час перебування на території України стосовно іноземця було прийнято рішення про примусове повернення, або у разі, якщо було прийнято рішення про заборону в'їзду в Україну, або якщо іноземець отримав громадянство України або посвідку на постійне проживання, або було надано статус біженця чи особи, яка потребує додаткового захисту. Або якщо під час подальшого перебування на території України буде встановлено, що підстави, які слугували для оформлення посвідки на проживання, було визнано такими, які є недійсними, нікчемними або такі, які не відбулися. Сам іноземець може звернутися для того, аби скасувати посвідку на тимчасове проживання. Підставою для скасування посвідки на тимчасове проживання може бути визнання іноземця особою без громадянства. Та в інших випадках також може бути скасовано посвідку на тимчасове проживання. Отже, що відбувається далі після таких рішень? Якщо ми говоримо про процес оформлення або обміну посвідки на тимчасове проживання, то іноземець може відслідкувати цей процес на сайті Державної міграційної служби України у відповідному розділі «Стан оформлення документів». Але в юридичній площині фактом про те, що іноземець дізнався про прийняте рішення, буде лише його підпис на відповідному документі. Відповідно, такі рішення приймаються у формі відповідного акту, який має бути вручено іноземцю під підпис. Якщо іноземець самостійно не прибув до міграційної служби для отримання такого документа, його копія направляється на адресу, вказану іноземцем під час оформлення документів. Тут є важливий нюанс з приводу того, як діяти в випадках, коли іноземець не отримав листа. Нюанс полягає у тому, що якщо іноземець не знав про прийняте рішення та не отримав ніяких листів, це буде означати те, що у разі оскарження до суду це буде слугувати вагомою підставою для того, аби прийняти рішення на користь іноземця, у разі якщо рішення було прийнято протиправно. Втім, відповідно до чинного законодавства, якщо іноземець дізнався про прийняте рішення та отримав відповідний документ, поставив на ньому підпис, у нього буде 7 днів для того, аби здати свою посвідку на проживання, знятися з місця реєстрації проживання та виїхати за межі території України. Якщо іноземець цього не виконає, тоді він буде перебувати на території України незаконно, та щодо нього можуть прийматися рішення про примусове повернення. Загальний строк для оскарження рішень про відмову в оформленні або скасуванні посвідки на тимчасове проживання становить 30 днів від дати його прийняття. Навіщо потрібен адвокат для вирішення таких справ? Крім професійних консультацій, за результатами всебічного ознайомлення з матеріалами справи, адвокат може направляти запити до компетентних органів для отримання важливої інформації та копій документів. Це важливо для того, аби у подальшому сформувати правову позицію, на підставі якої вчинити ті чи інші дії, зокрема, оскаржувати прийняте рішення. Важливою особливістю таких справ є можливість того, що іноземець може спробувати вирішити питання позасудово, шляхом звернення до того ж самого органу влади, який прийняв рішення, або до вищестоящого органу. Та лише у разі вичерпання позасудових процедур іноземець може звернутися до суду. Адвокат у суді може представляти інтереси іноземця, надавати пояснення та заперечення проти позиції міграційної служби.
Наостанок слід зазначити, що у разі своєчасного оскарження таких рішень, на період оскарження іноземець буде вважатися таким, який законно перебуває на території України, такому іноземцю ніщо не буде загрожувати. Довіряйте ваші справи лише професійним адвокатам, які спеціалізуються у тих чи інших питаннях, зокрема у міграційних. Дякую за увагу.